Це можна поставити. Отакий непоганий комарик, але якісь сині колеса. Так як я космічних і нереалістичних не беру, то ми його теж не будемо брати. Хоч виглядає він прикольно. Ну що це за сині колеса? Чорний Lucid Air вийшов. Не знаю, брати, не брати. Золотистий є, срібний вже у міні-колекції. Хіба може потім колись. Ну і що, дивіться, ці я вже взяв на стойці. Ось такий апаратик. І ось дивіться, дві самих круті тачки у цьому кейсі. R... R S шість і Porsche дев'ятсот одинадцять. Беремо теж їх, да, на розіграш. Ось таким чином, друзі, можна підійти до дівчат, попитати, чи є у них е, машинки, які вони не виставляли на стойку, наприклад. І поприбирати і вибрати собі тачки. Ну що ж, друзі, ось такий сьогоднішній крутезний улов. Е, значить, дивіться, дві ер ески взяв, два Porsche дев'ятсот одинадцять. Як думаєте, для чого? Ну, або для міні-колекції, хто не вспіє купити, або для якогось розіграшу. Ми ще е, до цього йдемо, коли вже буде тисяча підписників на каналі, я вже буду активно розігрувати якісь тачки, тому підписуйтесь на канал, розповідайте про канал друзям та слідкуйте за серіями. Дивіться, взяв е, по одній в колекцію і по одній на продаж або на розіграш. Взяв ще одного Мерседеса, е, так само щось з ним придумаємо зробити. У колекцію попадає Mitsubishi Pajero, такий малесенький, гарно деталізований, дзеркала є, я думаю, е, хоч це і джипік, але я його візьму, він прикольний. І ось такий гіперкар, про нього ще треба буде погуглити, почитати, що це таке, але виглядає сумасшедшо круто. Дуже офігенна тачка. Е, і що ж, скажу вам, це ось такий лайфхак. Підходите до е, продавців і в магазині і просите: дівчата, будь ласка, дайте коробочку, можливо, ви щось не виставили. І все. Ось такий лайфхак, як виривати самі круті тачки. Ці, кстати, я забрав останні. Їх не було вже не в кейсах, не на стойках. Всім пока, слідкуйте за каналом.